Привіт! Сьогодні хочу поговорити про те, чому не люди ниють, і якщо ти саме та людина, як може це вплинути на твоє життя, на те, як тебе розуміють інші люди і як вони хочуть з тобою взаємодіяти. Окей, давай почнемо з того, що розберемо, що таке нити. Це скаржитися, простими словами, не намагаючись знайти а, вирішення цієї проблеми. Тобто ви просто говорите, але ні до чого не доводите, не доходите. Окей, є декілька психологічних причин, чому таке можливо. Якщо одна із них твоя, пиши в коментарях, що саме і як ти це зрозуміла або зрозумів. Окей, е, перша психологічна причина – це те, що це хочеться просто уваги, хочеться, щоб тебе пожаліли, хочеться якоїсь емоційної підтримки від інших, тому ми скаржимося, ми хочемо, щоб люди нас пожаліли, сказали, який ти нещасний, який ти це, ой, як, як погано до тебе ставляться, або ну, якісь такі певні нюанси. Дуже часто це відноситься а, до людей, які, наприклад, працюють на якійсь роботі, їм там дуже сильно не подобається, але вони не хочуть її міняти, або вони, е, самооцінка в них низька, і вони не вірять в те, що вони можуть поміняти цю роботу, тому вони просто скаржаться кожен день на цю роботу, нічого не роблять, але їм потрібно просто, щоб їх вислухали і щоб просто пожаліли, сказали: ой-ой-ой, які погані люди, а ти такий хороший. Окей, це перша причина. Е, друга причина – це внутрішнє незадоволення, тобто це ніби від безсилля, ти розумієш, що ти нічого не можеш змінити, е, ти ніяк не впливаєш, ти відчуваєш свою якусь, також це самооцінку пов'язано, низьку самооцінку, що ти ніяк не можеш це вирішити, тому єдиний вихід – це просто скаржитися, бо, ну, як, ти розумієш, що ти не можеш це вирішити, тому ти просто скаржишся. Окей, наступне – це низька самооцінка. Тобто люди з низькою самооцінкою, вони постійно відчувають себе жертвою, і вони скаржаться, що всі навколо ними користуються, наприклад, що ніхто їх не цінує, що, не знаю, ну дуже багато, ви можете зрозуміти людину з низькою самооцінкою, тобто вона ставить себе в роль жертви, і вона постійне, постійно скаржиться, але нічого не робить. Тобто вона навіть не робить для себе нічого, не те, що я кажу, що вирішити для когось. І остання – це модель з дитинства. Можливо, ви пам'ятаєте, як в дитинстві, наприклад, коли ви там вдарялись або там падали, то вам давали цукерку, або коли ви там скаржилися або плакали, то вам давали якусь винагороду, і це, це така схема, звичка, напевно, вона просто збереглася на даний момент. Але нагадую вам, що якщо вам більше, ніж, та давайте дванадцять років, то ви вже саме вирішуєте свою модель. Тобто батьки, так, вони дали якийсь певний фундамент, якісь певні звички, але ви відповідаєте від своє, за своє життя, ви відповідаєте за свої звички, ви відповідаєте за те, як ви реагуєте на певні моменти, скаржитесь, не скаржитесь, вирішуєте ви питання, ні, як ви відноситесь до життя, на ваші погляди. Тому що може бути таке, що ваші батьки дивились по одному, тому що в них інший бекграунд, вони росли зовсім в іншому оточенні, були зовсім інші часи, але на даний момент ви зовсім інші, це інше покоління, це інші привички, звички, це ви вирішуєте, як ви хочете жити, і немає таких кордонів, тобто немає якихось рамок, тільки ви можете сказати собі, що я хочу позитивно дивитися на цей світ, і я буду це робити. І це єдине, що відрізняє людину, яка свідома, яка вирішує взяти на себе відповідальність за життя, від тої, яка просто постійно скаржиться на те, що ой, це батьки, ой, це, не знаю, на роботі так, ой, це хтось винуватий в тому, що в тебе так відбувається. Ну ні. Це тільки ти відповідальний за те, що відбувається в твоєму житті. Ну так, да, окрім там таких е, історій, як війна, ам, погода, те, що на що ти не впливаєш, але ти можеш вплинути на те, як ти від цього, до цього відносишся. І це відрізняє нас, людей, від тварин і всіх інших. Окей. А хочу тобі ще сказати, як це може вплинути, якщо ти постійно ниєш на твоє оточення. По-перше, тобі не будуть допомагати, тому що якщо ти тільки ниєш і не хочеш вирішити, то людина, яка звикла до тебе, вона буде знати, що ну, ти просто хочеш понить, хочеш уваги, і ніякої допомоги і вирішення якогось ну, питання, проблеми не буде з її сторони, тому що вона розуміє, що тобі цього просто не потрібно. А, окей. І тим самим знижується якість стосунків, тому що нікому не хочеться проводити час з людиною, яка ниє, яка скаржиться на все, нічого не робить. Тобто ви розумієте, якщо біля тебе, ну, пахне гімно, ти не хочеш біля нього бути, ти краще будеш біля квіточки, яка росте і цвіте. Ну, це я так дуже-дуже-дуже грубо, так що вибачте мене за це, але так, щоб було наглядно. Тому намагайтесь менше нити і більше по справі. Окей? І останнє, це дуже сильно страждає психічний стан людини, тому що якщо людина постійно ниє, нічого не вирішує, вона відчуває себе безсильно, її самооцінка падає. Е, також це негативні емоції. Негативні емоції ведуть до того, що е, ви менше живете, <laughs> ви нещасливо живете. Тобто все ваше життя дуже сильно змінюється. Тому ось вам декілька порад, що можна зробити з тим, щоб перестати нити.
і як зробити ваше життя краще. Окей, перша порада – це помічати причину, тобто усвідомлювати, чому ви ниєте в даний момент. Наприклад, ви хочете поскаржитись на щось, а ви маєте усвідомити, що ви від цього хочете. Ви можете це вирішити чи не можете, да? Тобто, для чого ви хочете поскаржитись цій людині? Просто для того, щоб отримати увагу, то ви можете відразу так сказати: окей, мені треба для уваги, просто послухай мене, тому що мені треба виговоритись. Ось, якщо це для того, щоб вирішити, то просто вирішуйте, да? Ви можете відразу сказати: окей, я тобі це кажу, тому що я хочу, щоб ми вдвох сіли, і, можливо, ти мені допоможеш якось вирішити це питання, задаси мені якісь певні питання, які мене наведуть на правильну думку. Окей. А, наступне. Якщо ви все-таки знайшли а, ну, причину, ви знаєте, що ви можете її вирішити, то просто дійте. Ну, основне – це діяти. Не нити. Якщо вам не подобається ця робота, просто попробуйте знайти іншу, шукати просто іншу, подивіться, які інші роботи, що там пропонують, і чи хочете ви змінювати цю роботу на іншу. А якщо, наприклад, вам не подобається в стосунках, намагайтесь поговорити з партнером, сказати: ось мені такі от нюанси, я почуваю себе так в таких нюансах. Якщо це проблема вас самих, то поговоріть з собою чесно. Напишіть, ви можете написати просто на листку всі свої думки, і це вам також допоможе. А, так, також порада щодо е, писати це щоденник вдячності. Я думаю, ви вже чули про це, тому що всі говорять про щоденник вдячності. Це реально працює, тому що ви, е, фокус вашої уваги не на негативі, а на позитиві, тобто за що ви вдячні. І це вам крок за кроком допоможе бачити в якихось певних моментах е, якісь позитивні, позитивні е, моменти, позитивні штуки, тому що навіть що б не відбувалося в вашому житті, ви можете знайти щось позитивне. Наприклад, вас звільнили з роботи? Супер! Отже, у вас є досвід на цій роботі, ви можете знайти нову роботу, покращити, більше заробляти, піти в іншу сферу, тобто знайти дуже багато плюсів, які ви свій негатив перетворюєте в позитив. І наступне – це розвивати свій емоційний інтелект. Про це дуже багато відео є. Просто почитайте. Також є дуже класні книжки про емоційний інтелект. І це те, що я вважаю, вам потрібно точно вміти робити. Виділіть просто на це свій час, виділіть та буквально там декілька відео подивіться і почніть робити для того, щоб ваш емоційний інтелект став краще і ваше життя дуже сильно зміниться. Уявіть, на даний момент ви коли зустрічаєтеся зі своїми друзями, ви говорите про негатив, як все було погано, ви дивитесь на минуле, ви обговорюєте якісь минулі моменти негативні, а якщо ви Подивіться на це з іншої сторони, якщо ви будете зустрічатися і говорити про те, що класно, те, що може бути класно в майбутньому, те, що класно на даний момент, що ви зустрілись зараз. В цей момент ви можете поговорити, ви можете випити каву, у вас є руки, ноги, і це зовсім по-іншому. Ви зовсім по-іншому будете відчувати це життя. Тому прошу вас, ставте в коментарі питання і кажіть, які ваші причини, чи ниєте ви, чи ні. І чи були такі нюанси, коли от ви розумієте, що ви прям не знаєте, що з цим робити, і як ви це вирішували. І також рекомендую звернутися до психолога, якщо ви пробували все, але нічого не допомогло. Добре, тоді гарного вам дня, побачимось в наступному відео.